Всім привіт! Ну що, будемо декристалізувати мед. Значить, набрав банку скляну. Це декристалізатор ось такий на 220 вольт. І датчик температури. Датчик температури в розетку. Декристалізатор в датчик температур. Ось тут виставляється температура. А ось цей от датчик заставляється в банку. Ось таким чином. Тож, ми підключили декристалізатор. Виставляємо температуру. Зараз 22,5. Ми ставимо 42 поставимо. Давайте поставимо 42. 40, 45 оптимальна температура для декристалізації меду без втрати його корисних властивостей. Я буду при 42 градуса. І вмикаємо декристалізатор. Все. Зараз 22, 22 показує. Тому що збилося, ми знову ставимо на 42,5, 42,1. Все. Єсть. Зараз 22. А воно гріть нам буде на 42,2. Ми зменшимо на 42. Все. Ось така от штука для декристалізації меду.